Я запрошую нашого гостя до ефіру. Це Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, давайте почнемо із знакового дня для України. Це, звісно, з бомбардувальника Ту двадцять два М три, який збили. От що можна говорити станом на сьогодні? Чи можна цей процес налагодити так і говорити сьогодні з впевненістю, що це не перший і не останній літак, який ми будемо збивати, і далі буде легше? Що ви бачите з того, що можна озвучувати? Чим збивали, як і найважливіше для вас ось тут в подробицях? Яким чином дійсно вдалося? Це якісь новітні системи П П О, це те, що треба тримати в секреті. Що це?
Насправді, давайте почнемо з того, що це вже не перший літак, який знищується на такій відстані. Давайте згадаємо два А п'ятдесят, пошкоджений Іл двадцять два. Тому насправді ми можемо казати про, наприклад, таку вже гарно відпрацьовану операцію, яка за допомогою сил протиповітряної оборони, за допомогою сил розвідки відпрацьовується. Слід не забувати, наприклад, і Брянську резню, коли були знищені два Су тридцять чотири і два Мі вісім гелікоптера. Щодо самого літака, давайте почнемо з того, що це вдруге, коли літак стратегічної авіації Російської Федерації, який входить до ядерної тріади, було знищено за рахунок під час бойового виконання завдань. Тобто ми кажемо про перший випадок, це було під час російсько-грузинської війни в дві тисячі восьмому році, тоді, що, якщо не помиляюсь, було знищено із системи БУК, і якщо не помиляюсь, з української системи БУК, яку передали для Грузії для підтримки повітряного простору. І оце другий раз, коли Україна спромоглася знищити доволі важливий для росіян літак. Чому важливий вони? Тому що я би сказав, що Росія не може будувати стратегічні літаки ані Ту дев'яносто п'ять М С, ані Ту сто шістдесят, ані Ту двадцять два М три Росія не виготовляє. Так вона може робити глибоку модернізацію наявного парку, так вона може робити ремонт, але впускати нові літаки не може. Те, що ми бачили чотири Ту сто шістдесят, це глибока модернізація і залишки того, що було, імплементація туди жидкокристалевих дисплеїв для створення ефекту сучасності, під час використання котрих натискається і працює апаратура вісімдесятих років. На відміну від тактичної авіації, ми бачимо, що Росія зараз активно змінює тактику і починає активно використовувати більше тактичну авіацію. Це вже третій поспіль масований обстріл, під, за час котрого було використано велика кількість літаків тактичної авіації, майже ескадрилі кожного разу. І ми бачили, сьогодні було запущено близько дванадцяти ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Тому, насправді, для Росії це буде чуттєво, тому що, по-перше, вони розуміють, що вони не можуть вже використовувати а, такі літаки на таких відстанях, з урахуванням того, що а, ці ракети, які вони запускають, цих літаків, вони малої дальності, ми кажемо про ракети Х двадцять два. Їм насправді треба підлітати якомога ближче до кордонів України або а, до лінії фронту. А, тому і їм треба знаходитися постійно під захистом своєї протиповітряної оборони.
То насправді зараз буде деяка така дилема у росіян щодо чи стоїть все ж таки залітати. Ми бачимо, що, наприклад, перший А п'ятдесят не навчив, другий А п'ятдесят навчив, вони не можуть використовувати, але вони не можуть використовувати з причини малої наявності екіпажів, саме кажемо про офіцерів бойового управління, не про пілотів. Ну і в цьому випадку ми теж будемо казати про те, що насправді пілотам буде зараз складніше виконувати задачі, тому що вони розуміють, що вони будуть уражені. Маємо надію, що серед членів цього екіпажу були люди, які свого часу запустили ракету Х двадцять два по жилій будівлі в Дніпрі, а якщо не помиляюся, це було в минулому році.
Також зараз називають у повітряних силах імовірну кількість ось цих літаків, кажуть, десь може бути пів тисячі, але не зрозуміло, в якому вони стані. Наскільки важко, дійсно важливо і важко виявити, в якому стані, яка там кількість неробочих, яких робочих і загалом де вони знаходяться.
Давайте не будемо, я чесно скажу, що півтисячі я навіть не вірю, тому що у мене була можливість побувати на Далекому Сході одразу ж після розвалу Радянського Союзу. Я бачив ці розвалини Ту двадцять два, які були там, стояли в Монгохта і в інших містах. Тому насправді, давайте казати реально про наявність двадцяти семи літаків, а зараз можна казати про наявність двадцяти шести літаків, які можуть виконувати такі місії, які на них покладені, так, це реально. Тобто ми кажемо про те, що є певна кількість, які вони все ж таки стоять на озброєнні, вони за них доглядають, вони намагаються їх налагодити, як щоб, щоб вони літали. Але треба не забувати, що навіть та кількість, яка залишилась, це літаки, яким вже добігає близько тридцяти років. Треба не забувати, що тридцять років і літаку треба робити е, ремонт, йому треба міняти двигуни, тому що, наприклад, у Ту двадцять два М три двигуни Ен Ка двадцять п'ять мають загальний ресурс е, три тисячі годин. Це дуже мало для такого типу літака. В принципі, як і Ту сто шістдесят теж має дуже малий ресурс літаків, на відміну від Ту дев'яносто п'ять, які вони активно використовують, тому що там дещо старі радянські двигуни, які можуть літати і працювати тридцять три тисячі годин, то насправді доволі не, ну, такий великий ресурс. Але ж знов таки, давайте не забувати, що ті літаки Ту дев'яносто п'ять це літаки ще ровесники Путіна, тобто, якщо кажемо про розробку, але про модернізацію, ремонт, то теж їм набагато більше, ніж тридцять років. Тому, власне, ми бачимо, що, наприклад, Росія активно використовувала Ту дев'яносто п'ять на початку, давайте згадаємо, вони запускали постійно з Каспійського моря. Потім вони почали запускати ракети вже ближче до Волгодонська, Енгельса. Сьогоднішній обстріл, злетіло шість, відстрілявся один літак і ви запускали з Воронезької області, якщо не помиляюсь. Тобто ми кажемо, що у них є певна проблематика або з ресурсом літаків, або, можливо, вони намагаються ближче підходити до кордонів України з урахуванням того, що ракети дещо слабішають і їм треба ближче підходити до кордонів, щоб вони точно залетіли на територію України і були більш точні за рахунок зменшення дальності польоту.
Тим часом ми спостерігаємо ще такі важливі спецоперації ГУР та ес бе у, які знищують дуже активно різні ел ер ес. А також відомо, що зе ер ка були там кілька знищень, в Джанкої такий був дуже рясний день на бавовну напередодні. Можна говорити, що це якась така певна підготовка до заходу еф шістнадцять в Україну?
Мені сьогодні довелося попрацювати, допомогти Радіо Свободи стосовно аналізу супутникових знімків. І я вам скажу чесно, що насправді давайте звернемо увагу на те, що цей рік, за цей рік велика кількість стратегічних операцій, яка відбулася на території Російської Федерації і на тимчасово окупованій території України, насправді вражає, тому що ми бачимо гарні удари по ен пе зе, ми бачимо гарні удари по заводах, наприклад, які виробляють ракети для фронтової авіації, ми бачимо удари по Алабузі, тобто це вже далекі відстані, тобто це росіянам вже треба готуватися і розуміти, що насправді вони вже в стані війни, війна вже на території їх. Тому насправді ми можемо казати так, що є певна підготовка для еф шістнадцять, але треба не забувати, що по суті еф шістнадцять здебільшого буде виконувати ті задачі, які зараз і треба нам виконувати за рахунок там наших Б П Л А або ще чогось. Тому насправді я би не казав, що це прямо от підготовка, але насправді ми кажемо про те, що еф шістнадцять суттєво покращить цю ситуацію за рахунок того, що можуть знищувати російські літаки на великих відстанях. І тоді ми можемо казати, що за наявності еф шістнадцять ми зможемо вибудувати певну сіру зону на території Російської Федерації у сто кілометрів, куди літаки російські не зможуть залітати, тому що буде недоцільне використання, наприклад, тих самих кабів, тому що вони будуть, якщо і зможуть скидати, то тільки на свою територію. І недоцільне буде запуск ракет, тому що буде втрачатися певна відстань і не буде е, такої точності, якою вони е, відпрацьовують ближче до кордонів України. Але так, насправді, є певна потреба в виконанні, наприклад, задач щодо знищення там певних дальніх радіолокаційних систем. Там є наземний, є над, над, надгоризонтний, є загоризонтний система радіолокаційного виявлення, що дозволяють бачити, наприклад, на територію Європи там до майже до там середини Франції. Тобто ми кажемо, до речі, ці радіолокаційні системи бачать дуже гарно і частину Аравійського півострова, і бачать дуже Ізраїль, Іран, тобто вони могли бути задіяні, до речі, під час обстрілу Іраном Ізраїлю. Але у цих деяких ер ел ес-системах є певна сліпа зона на відстані десь близько вісімсот кілометрів, тому, наприклад, та ер ел ес контейнер, яка була, в яку попала, тут вона мала певну сліпу зону, і можна казати, що ця система бачить лише правобережну частину України. Знов таки, треба не забувати про велику кількість таких ер ел ес-систем у росіян. І це і Воронеж, і М Воронеж, і Д М, тобто це дециметрова, сантиметрова волни, за рахунок котрих вони Бачать навколо себе в розрахуванням побачити нарешті якась крилата ядерна ракета, яка буде летіти на Москву. Мабуть, так на це вони розраховують, для того, щоб все ж таки нарешті почати воювати з усім світом. Але давайте повернемося до того, що насправді з наявністю супутникових систем ми можемо казати, що немає потреби використання таких радіолокаційних систем. Але, як бачимо, росіяни живуть в Радянському Союзі і досі використовують деякі радянські технології, які намагаються якось оптимізувати, покращити. Але все ж ну, треба розуміти, що це все старе радянське, воно вже не таке дієве.
Зрозуміло. Дякую вам за важливий аналіз, за аналітику. Що ж, будемо сподіватися, що далі буде, як нам сьогодні, зокрема, обіцяли. Ну і, звісно, так, дякую вам, пане Анатолію.
Обов'язково буде так.
Ну і, звісно, до нових зустрічей.
До зустрічі.